Вітаю, друзі! Із збільшенням світлового дня мої розмарини активно пішли в ріст. Але світла в кімнаті, вочевидь, не вистачає для цієї світлолюбивої культури, і пагони досить сильно повитягувалися. Отож настав час пересадити мої розмарини в більший горщик, обрізати і принагідно розповісти вам про цю красиву, корисну і дуже невибагливу рослину. Звичайно, у світі немає ідеальних речей, і в розмарину також є один суттєвий недолік – низька морозостійкість. В кліматичних умовах України він зимує в відкритому ґрунті тільки на південному узбережжі Криму. Правда, в мене є кущ розмарину, який вже другий рік зимує в неопалюваній плівковій теплиці під накриттям із агроволокна. Звичайно, нинішня зима була дуже тепла, але минулої зими у нас морози доходили до мінус 15, до мінус 18 градусів, але розмарин переніс ці холоди без особливих втрат. Розмарин надзвичайно посухостійка рослина. Якщо ви забудете полити свій розмаринчик тиждень або ж навіть і два, то він на вас не образиться. Про посухостійкість цієї рослини свідчить і одна з версій походження назви розмарин, яка в перекладі означає морська роса. Вважається, що давні вчені, спостерігаючи за заростями розмарину, які пишно зеленіли на випаленому сонці кам'янистому морському узбережжі, вирішили, що цій рослині для життя не потрібна вода з ґрунту, і розмарин живиться вологою, яку приносить морський вітер, тобто морською росою. Розмарин невибагливий до якості і родючості ґрунтів. В природних умовах він росте на лужних кам'янистих ґрунтах, але з таким же успіхом він буде рости в садовій землі з нейтральною або слабокислою реакцією. Головне, щоб ґрунт гарно пропускав вологу. Розмарин не потребує підживлення мінеральними добривами і категорично не сприймає підживлення органікою, наприклад, такою як настої курячого посліду чи коров'ячого перегною. В цьому випадку рослина може зупинити ріст і навіть загинути. У розмарину надзвичайно потужна коренева система, яка складається із тисяч тонких розгалуджених корінців. Ними розмарин вбирає найменші краплини води і захоплює максимум поживних речовин із бідних ґрунтів.
Для пересадки розмарину я роблю суміш із трьох частин садової землі і однієї частини піску. Ви можете підібрати свою пропорцію в залежності від того, наскільки родючий ґрунт на вашій ділянці, або купити готову ґрунтосуміш. Насипаємо в горщик трохи землі, встановлюємо туди наш кущ розмарину, досипаємо ґрунту і зволожуємо. Після того, як наш розмарин пересаджено, обрізаємо видовжені пагони. Обрізані пагони можна використати з кулінарною метою або укорінити їх, щоб отримати нові рослини розмарину. Я використовую для вкорінення живців звичайний вологий пісок. Обрізаємо листя на тій частині живця, яка буде занурена в ґрунт, і садимо живці у горщичок з піском. Горщик із живцями накриваємо прозорим поліетиленовим пакетом і ставимо у тепле та світле місце. Кожні 3-4 дні треба відкривати пакет для того, щоб провітрити і перевірити, чи не пересохла земля. Десь через 3 тижні розмарин пустить коріння і піде в ріст. Тоді живці можна пересадити в окремі горщики. Для вкорінення підійдуть не тільки свіжезрізані пагони, а навіть ті гілочки розмарину, які ви можете купити в супермаркетах або на базарі на ядках із зеленню та пряними травами. Не сумніваюся, що у вас все вийде вдало і на вашому підвіконні зазеленіє чудовий ароматний розмарин.